Всім привіт! Хто мене дивиться, значить, ви з світлом. І я вас вітаю. Прикупив я собі такий генератор. Така ситуація в країні складається. Хто має генератор, той щасливий чоловік, <laughs> бо сидить із світлом. Поки виключали світло потроху, ще можна було миритися. Ну от, почали вимикати по 15 годин. О, це вже трошки було напряжно. Якби є твердотопливні котли, ну, в принципі, є безперебійники, але вони тримають тільки, ну, 6 годин. Ну, по крайній мірі, мій так тримає 6 годин. Ну, а потім все якби вимикається. Є морозильні камери, і якби потрібно підтримувати трошки світла. Якби нічого я не вибирав, я не знаю, як, ну, в общому по країні, але тут, де я живу, з генераторами проблема. І бралося то, що було. Пішов в магазин, і я скажу, ну, не буду робити рекламу магазину. Не скажу, який магазин, але магазин солідний. Так, дуже солідний. <laughs> Приходимо в магазинчик, а генераторів немає. Лишили свій номер телефона. Через декілька днів передзвонили, сказали: приходіть, генератор є. Ніхто не питався, який генератор, чи вас таки влаштовує, чи не влаштовує. Сказали, є декілька генераторів. Якщо хочете, приходіть, забирайте, не хочете, заберуть другі. <laughs> Або так. Ну, прийшли, брали то, що було. Ніхто не дивився, ніхто не розбирався. Забрали. Якби в ідеалі я хотів більше. Ну, більше по кіловатах. На даний момент в нас є генератор Stanley SG 3100 Basic 1. Ну, якби максимальна Його мощність 2,9, робоча 2,6. Мені, ну, в ідеалі потрібно було більше 3, 3,5. Ну, якби маємо те, що маємо. Як не дивно, генератор мені, ну, на вигляд, даже дуже і зайшов. Ну, такий симпатичний, такий футуристичний. Є така у нас хороший такий пластик. Міцненький такий. Ну, давайте будемо про генератор. На даний момент генератор Stanley. Вроді як американська фірма, США. Но куди нам без Китаю? Зборка Китай. Ну, якби радує, що фірма хоч <laughs> американська. Так, що в нас по характеристиках? По характеристиках у нас, от кому цікаво, якщо сфокусується, от така ситуація. Кому цікаво, нажимаємо паузу, читаємо. А я розкажу вам по візуалу. Маємо датчик тока. Тут у нас дві спарені розетки на 230. Тут у нас вимикач тока на ці розетки. Потім у нас центральний рубильник самого генератора. Так, далі йдемо. Краник топлива. І тут у нас, якщо видно, о, тут. Кран, ну, якби воздух. Перекривати воздух. Що ще тут можна додати? Бак 15 літрів, 95-й. Ну, якби в книжці пише 98. Ну, лиємо 95-й. Маємо от такий датчик. Ну, датчик. Якби скільки топлива. Ну, щось мені кажеться, що він вказує неправильно. Ну, побачимо. Далі, що в нас йде? Сказали мені, щоб він 12 годин відробив на мінімалках. Ну, в смислі, давати йому не більше 1 кВт нагрузки. Що можу я сказати? Ну от, масло, звичайно, залив 600 грам. І після 12 годин, якщо відробить, масло потрібно злити і залити нове. Ну, якби де залити я знайшов, отут. От де злити, я щось не розумію, що з тої ж самої дирки зливати, ну, не знаю, треба подивити, почитати. Ну, залити залив, а от злити ще не знаю де. От такі маємо резинки, амортизатори, ходить на них. Масло злив, відробив він в мене сьогодні 4 години. Не давав йому нагрузки, ну так, годинку робив, потім давав йому перекурити, потім ще 2 годинки робив, потім ще годинку. Ну, залив я в нього 3 літра. До кіловата напруги йому давав. На 3 літрах він в мене відтарабанив рівно 4 часа. Подивимо. Ну, в принципі, якби логічно думати, якщо давати йому більшу нагрузку, я думаю, жерти буде більше. Ну, раз от так, напруга кіловат, 3 літра 95-го, 4 часа тарабанить. Пройде обкатку, звичайно, дамо йому більшу нагрузку і протестую його, скільки він буде брати топлива, ну, при 2 кіловатах. Побачимо. Ну, візуал мені дуже подобається. Ну, перше, ну, як це сказати, на перший погляд він мені зайшов. Як він буде в експлуатації, будемо бачити. Завтра буду його підключати. Сьогодні він так в мене через переноски робив. Завтра попробую підключити його непосредственно в мережу, щоб він уже стояв на місці. Буде він у мене робити. Кому цікаво, дивіться, хто вибирає. На даний момент в мене такої можливості не було вибирати його. Брав то, що було. Може, у вас із генераторами краща ситуація, ви маєте можливість собі вибрати, який вам подобається. Я такої можливості не мав. От, знімаю для вас таке перше відео. Я думаю, зніму ще одне відео про нього. Вже непосредственно, як уже його обкатаю, як уже йому дам, як кажеться, повну нагрузку, скільки він бере, як він себе зараз комендує. Ну, якби перше відео таке. Кому цікаве, дивіться, пишіть про нього, може, хтось знає. Чесно кажучи, перший раз бачу такий Stanley генератор, не бачив ніколи. Ну, от така вещиця, от така покупка неожиданна <laughs> для мене. Все, до побачення. Надіюсь, ви всі з світлом. Бережіть себе.